Начальник Головного управління Національної поліції в Одеській області, полковник поліції Іван Жук одинадцятого липня представив особовому складу Подільського районного управління поліції тимчасово виконуючого обов'язки начальника, підполковника поліції Олега Жуковського. Іван Жук зазначив, що Олег Жуковський має великий практичний досвід оперативної роботи, що є вагомим підґрунтям для організації якісної та ефективної роботи у підрозділі поліції, який він очолив. Новий виконувач обов'язків начальника Подільського районного управління поліції Олег Жуковський подякував керівництву за виявлену довіру та запевнив, що поліція Подільщини забезпечить правопорядок у районі та безпеку його жителям.
Пріоритетними напрямками нашої роботи вважаю безпеку громадян. Хотів сказати слова подяки керівнику поліції Одеської області за довіру очолити Подільське районне управління. Пріоритетними напрямками нашої роботи вважаю безпеку громадян, захист їх. І основними питаннями буде це розкриття тяжких, особливо тяжких злочинів, попередження правопорушень. Кожен громадянин повинен бути впевнений, що поліція з народом разом вони будуть захищені. Від себе зроблю все, щоб особовий склад мав всі умови для роботи. В процесі праці, я думаю, що ми всі знайдемо порозуміння.
Олег Жуковський має вищу юридичну освіту. Службу в органах внутрішніх справ розпочав у тисяча дев'ятсот дев'яносто шостому році.
Бачите, ви знаєте, що сьогодні сьогодення тяжко працювати, з нас не працював під час війни, тяжко працювати, але ми не зупиняємося.
Багато років працював на різних посадах в підрозділах карного розшуку правоохоронних органів міста Одеса. З березня дві тисячі двадцять першого року по теперішній час обіймав посаду заступника начальника відділу поліції, начальника сектору кримінальної поліції Роздільнянського району відділу поліції Головного управління Національної поліції в Одеській області.
Тому я думаю, разом ми дійдемо до спільної мети нашої.
На зустрічі також були присутні начальник Подільської районної військової адміністрації Михайло Лазаренко, керівник Подільської окружної прокуратури Статник Сергій Олександрович, перший заступник Подільського міського голови Олена Музичук. Світлана Луценко, Олексій Мягі, телекомпанія КЕТ.